Шановні пані і панове, дивіться, як виглядає товар в дорозі. Бачите? Тут ось стояло ліжко, але тепер його нема. І ми його очікуємо з дня на день або раніше. Тако збоку стоїть дуб. Боже, бук! Який дуб? Бук! 20 тисяч. Просто 20 тисяч. Підйомний металевий механізм, всередині усилені ламелі. Файне люксове ліжко, забирай собі. За додаткову ціну можна у нас купити люксовий такий во матрас. Товар в дорозі, обережно, не спотикніться. Дивіться, це теж бук, теж каретна стяжка. Офігенний червоний велюр, підйомно-металевий механізм, усилені ламелі. Показую, що таке усилені ламелі, коротко і ясно. От саме так вони виглядають. 23. Віддам за 23. А оце просто торба яке. Це таке ліжко, що я аж сам мокрий від нього, розумієте? Якщо хочете чесно подивитися на це ліжко трошки зблизька, то придеться вам мене набрати, знаєте? Угу. Добре, все, чекаю вашого дзвіночка. В будь-який момент дня і ночі хочете його, зразу мені пишете. Ціль продати його за 38. 38 тисяч і віддаю любому. Той, хто хоче, той буде мав. Яка красота є. Білий колір 160 на 20, ціна вказана без матрасу.